Всім добрий! Хочу представити вашій увазі отакі от масажні дошки для ніг. Вони є різні в асортименті за кольором, а також відрізняються своїм металом, з якого зроблені цвяхи. От на даний момент метал цвяхів мідь, чорний цинк і білий цинк. Такі дошки виробник робить індивідуально, а також вони є в наявності. Крок цвяхів може бути вісім міліметрів, десять міліметрів, дванадцять, п'ятнадцять і так далі за вимогою покупця. Більш детальна інформація буде у виробника, я залишу ссылку під цим відео. Сьогодні на огляді от така от струбцина бистрозажимна. Крок зажиму у неї звичайний, такий як майже на більшості стандартних струбцин, які зараз є на ринку, типу такої фірми як Толсен або ще якісь там подібні. Так, зараз поміряємо розмір зажиму. Так, максимально тут двадцять сантиметрів. Вони є і на більше, там, і на тридцять, і на сорок, і на п'ятдесят. Мені потрібні були на даний момент на двадцять, і я собі придбав на двадцять. Так, ширина губок, довжина сорок два міліметри, а ширина тридцять міліметрів. Зараз я провірю, як вони зжимають ці струбцини. Тут всередині поролон звичайний і дві фанери.
Ось цю сторону ще дожав максимально. Працюють як звичайні струбцини, але по більш доступнішій ціні на ринку, яка є зараз на даний момент. Кнопки при віджатті не западають, так як у звичайних. Ось ці. Бо багато струбцин є таких, коли, наприклад, деякий час нею працюєш і починає западати кнопка. Двома руками її починаєш віджимати. Потрібно таку силу до неї приміняти. Тут на цих зроблено ось на максимум зжаття. Наче не западає.